Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні тема нашої програми – другий прихід Ісуса Христа. Часто назначають дати другого приходу Христа, часто люди сперечаються на цю тему. Давайте заглянемо в Біблію. Що ж говорить Біблія про другий прихід Христа? Чи дійсно він буде? Чи це просто якісь людські домисли? Сьогодні в нашій студії гості, які допоможуть нам досліджувати цю тему, мені приємно їх представити. Це Уляна Куцій, Михайло Скрипкар і Володимир Велечук. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отож, дорогі друзі, давайте ми з вами попробуємо розібратися з питанням, не з простим питанням другого приходу Ісуса Христа. Перший прихід Христа відбувся. Про це знав один народ, фактично євреї, ну, деякі люди з інших народів, буквально там ми знаємо, що мудреці з Сходу прийшли зустріти, коли Христос народився. Ну, це сталося, це факт. А от другий прихід Христа. Щось говорить Біблія про другий прихід Христа? Чи це якийсь людський домисел?
Ну, взагалі, якщо торкатися Нового Заповіту, то більше навіть 300 таких є посилань, біблійних текстів, де йдеться мова про другий прихід Христа. Тому Біблія не замовчує, Біблія чітко говорить про те, що буде і другий прихід Христа, так як і був і перший.
Тобто це не безпідставно. Люди говорять про це.
Це є, так, це є підстава для цього.
Якщо повернутися в історію і поглянути на ті пророцтва, які відбулися до сьогоднішнього моменту, ми можемо з впевненістю сказати, що дійсно вони на 100% збулися. І ми розуміємо, що відбудеться і другий прихід Христа, і про це є дуже багато пророцтв, як в Старому, так і в Новому Заповіті. І ми так само можемо з впевненістю сказати, що він відбудеться. Чому? Тому що от сьогодні ми будемо якраз розглядати, перед цим приходом дуже буде багато ознак. І на сьогоднішній момент ми справді бачимо, що вони відбуваються.
Угу. Ну, до ознак ми ще повернемося.
Так.
Я хотів запитати вас, чи говорив сам Христос про це щось? Ну, якщо говорити, покажіть його слова з Біблії, щоб ми могли зробити аналіз цих слів.
Я хочу звернути
Угу.
Ага.
увагу, перед тим, як зачитати слова самі Ісуса Христа. Перед тим, як Ісус піднісся на небо, ну, взагалі завершував свою місію, була його прощальна мова до учнів. І взагалі, коли людина залишає якусь посаду чи завершується етап в її житті, вона хоче сказати те, що буде най-най-най важливіше, або захоче залишити ті слова, які вона вважає, що повинні бути важливими.
Угу.
І ось останні слова, які звертає Христос звертається до учнів. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас.
Угу.
А коли війду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви». Тобто ми бачимо, що Христос прямо і конкретно говорить: я йду до Отця, але я повернусь і забрати вас. І більше того, цими словами, коли він починає звертатися до учнів, він каже: нехай серце ваше не тривожиться. Він розуміє, що в цьому світі є тривога, в цьому світі миру немає. І говорить, що буде мир тоді, коли ми будемо вірити в Бога.
Ну, учні привикли до нього, вони відчували, що з ним добре, він завжди їх захищав.
Стабільність таку.
Да, він давав стабільність, відчуття це. Хоч час був неспокійний, реально говорячи, не було непросто, але з ним було добре. Вони не хотіли з ним розставатися, але він їм пообіцяв, що він повернеться. Так? Ви хотіли щось сказати?
Так, тому що якщо дивитися трошечки вище, звідки ці слова народилися у Христа, так сказати, до учнів, нехай серце ваше не тривожиться і так далі.
Угу.
Він говорить, що куди я йду, ви не можете прийти. Він якраз натякнув не тільки про свою смерть, але натякнув про те, що йому прийде час вознестися на небо до свого Отця. І вони залишаться без нього. І оцей сум побирав, як вони будуть без нього, 3,5 роки ходили, звикли, і йому було добре з Христом, і вони будуть.
Угу.
Тому Христос дав таке запевнення. І що цікаво, що у цьому запевненні Христос каже, хай серце ваше не тривожиться, вірте мені, вірте Богу, вірте мені. Якраз у цей момент, що Він запросив, каже, у цих переживаннях, у цій тривозі, яка буде у світі, да, основною такою, щоб давати вам мир, приносити впевненість, коли ви віра в те, що я вам сказав, що я повернуся.
Віра.
А дійсно, віра дуже важлива, тому що, ну, дивіться, скільки поколінь вже, скажімо, покинули землю, покинули життя, народилися і померли, народилися, померли, вже не один десяток, я би сказав, навіть сотні поколінь.
Так.
І слова Христа залишаються все ж таки невиконаними. От як нам сьогодні, людям, християнам, які служать Христу, які читають Євангеліє, як нам бути переконаними і як чим підкормлювати цю віру, скажімо так, що дійсно слова збудуться? Що ви можете сказати?
Ну, коли ми відкриваємо Святе Писання, то ми бачимо, що багато пророків вони предвіщали і говорили про те, що Христос повинен прийти як в перший раз, так само Святе Писання говорить про те, що Христос повинен прийти і в другий раз. Про це говорив і Давид, Святе Писання говорить нам про це, і його також цитував ці слова святий апостол Павло, де вони говорили про те, що Господь повинен прийти.
А от я хотів вас запитати, у Біблії, крім цього, є якісь обіцянки, які раніше давалися, і дуже багато треба було часу чекати, щоб вони виконалися. І чи вони виконувалися? Тобто, по прикладу <clears throat> тих обіцянок ми можемо якось на них опиратися?
Ну, якраз цікаво те, що Наша віра якраз базується в тому, що то, що Господь сказав, Він виконав.
Угу.
І це є підставою нам вірити, що так само обіцянка про другий прихід так само виконається. От, наприклад, навіть кілька таких, те, що згадується зараз, штрихів.
Штрихів, так.
Господь з'явився Аврааму і Сарі.
Угу.
Каже, через рік, на цей же самий час, у Сари буде син. Ми бачимо, рік проходить, вони вже були старі похилого віку, де це вже було неприродно народити, але рік проходить, у Сари народжується син.
Ну, рік це нічого ще.
430 років полону, коли Ізраїль перебував у Єгипті. Ми чітко маємо пророцтво, що через 430 років Господь виведе народ свій з Єгипту. Проходить цей термін, період часу, народ Божий, Господь виводить народ свій.
А скільки час чекали першого приходу Христа?
Адам з Євою вважали, що він ось-ось у них має народитися сам Христос, Спаситель їх і Викупитель.
Ага, ага.
І вони в першому своєму сині бачили, що це є майбутнє.
Вони в Каїні думали, що це Христос.
В Каїні, так.
Угу.
Але скільки часу?
Ну і 4000 років.
4000 років чекали.
А ви пригадуєте, що третього сина вони назвали Сиф, що значить марнота? Вони розчарувалися. Перший син народився, вбив другого сина. І третій народився, вони кажуть, марнота. Уже в третьому поколінні, з третього сина вже розчарування.
Розчарувалися.
Так. От що ви порадите? Значить, перше це обіцянки, які вже виконалися. Так? Треба чекати, тому що є приклади, коли теж довго чекали люди і виконувалися, коли приходив час.
Ну, сам Христос, він навіть говорить те, що вже було сказано, він цитує пророцтво Давида і говорить, ти жертви не захотів, да, приношень, а тіло для мене приготував. Ось я іду, Отче. Да?
Угу, угу.
І він прийшов. Він прийшов. І тому мені цікаво такий текст, я Тита завжди пам'ятаю, що каже, в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог.
Угу.
Тобто те, що Бог говорить, це він, якщо ми, люди, схильні обіцяти і не виконувати, те, що Бог сказав, Він цьому не зрадить, Він це виконає.
А мені дуже подобаються слова апостола Павла, які він записав у посланні своєму до Солунян. І фактично я хочу завершити якби підсумок. Отож, потішайте один одного цими словами. Та, наче відповідь на наше запитання, а якими словами? Вірою і надією на майбутнє Воскресіння. Уже солуняни, перші християни, скажімо, Першоапостольської церкви, вони розчарувалися, що Христос наче сказав, що прийде, а не прийшов.
Роки проходять, а його немає, так?
Так. І тоді Павло говорить, я не хочу, брати, щоб ви не відали про стан, що ви от помираєте. І він далі говорить, коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо, зосталися, будемо схоплені разом із ним із ними на хмарах назустріч Господню. Тобто Павло каже, от є ця надія, вона буде. І цими словами ви можете жити і потішати один одного по сьогоднішній день.
Ми вже перейшли так плавно до другої такої частини нашої розмови.
Так. Цікавий такий момент, що от мені подобається в цьому, що окрім того, що ми повинні, да, от, вірити в обітницю, то, що сказав Господь, що Він прийде, а тут каже, ми це вам кажемо Словом Господнім. Тобто у нас повинна бути довіра до Слова Господнього. Фактично, це є база в тому, щоб покладатися, що те, що у Слові Божому написано, воно здійсниться.
Тобто,
Це не наші якісь, хтось людина це сказала, ну щось буде таке, можливо, якесь, хто його знає. Це Бог сказав в своєму слові, Він це зафіксував, це буде. І Павло ссилається. Ми це кажемо не свого, Слово Господнє так написано.
так написано, так.
І це є впевненість.
Дякую. А от яка мета цього приходу буде? Ну, мета першого приходу Христа ми знаємо. Він народився, Він відкрив Отця Небесного, відкрив нам спасіння, помер на хресті, подарував нам спасіння на хресті, фактично говорячи. Ми маємо це право змінити свій статус з грішників на праведників, дякуючи смерті Христа, коли його приймаємо. А яка мета другого приходу Ісуса Христа?
Коли ми розглядаємо життя, то ми бачимо, що не завжди життя воно є справедливим. Якщо ще глибше розглянути історію, то ми бачимо, що більше несправедливості і проблем, ніж того добра та щастя людського.
Угу.
І коли ми відкриємо Святе Писання, то ми бачимо, що сам Господь говорить про мету другого приходу. І ми про це читаємо Матея в 16 розділі, 27 тексті. «Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його».
Угу.
Тобто Господь тут бажає показати, що нема нічого таємного, нема таких речей, де люди би жили, як би хотіли. Тому що є принцип, що людина сіє, вона те і пожне.
Тобто, щоб віддати кожному по ділах його. Перша мета приходу Христа, так? Ну, одна, скажімо так, одна з цілей.
Одна із, да.
Ну, фактично відновлення справедливості.
Угу. Відновлення справедливості.
Тому що сьогодні ми бачимо, маємо переживання свої, і кожен взиває до справедливості.
Угу.
Тільки Бог може поставити в цьому.
Кожен хоче, щоб тільки кожен бажає, щоб все було якнайкраще і поставлено.
Так.
Хто був несправедливий, щоб він був оправданий, а хто був навпаки засуджений, хто був справедливий, щоб був оправданий. І фактично сьогодні ми з вами живемо в час цього суду, тому що вістка трьохангельська, яка зараз лунає по цілому світі, 14 розділ книги Откровення пише, починається «Побійтеся Бога і віддайте славу йому, вклоніться тому, хто створив небо, тому що настала година суду».
Угу.
Тобто ми розуміємо, що ця година суду вже йде, відбувається, все розкладається на свої місця. І тоді, коли прийде сам Ісус Христос, оцей суд уже буде завершеним.
Ну, ви хочете сказати, що перш як воздати по справедливості, Бог дослідить життя людей, так?
Звичайно, однозначно.
Тобто він вже буде мати, він вже буде йти з готовими результатами.
Як уже було зачитано, що по ділах буде вже вирішено.
Ага. Тобто діла будуть показувати їхню віру.
Перш ніж віддати вже по ділам, це треба було зробити аналіз життя кожного, щоб вже віддавати щось.
Так. Аналіз. Угу.
Так, дякую. Значить, ми бачимо дві основні причини. Перше – встановити справедливість, і друге – повернути життя тим, хто його втратив, і хто був вірний Богу, так?
Так.
Можливо, ще якісь є причини другого приходу Ісуса Христа?
Ну так, дійсно, бачите, як написано, що якщо мертві не воскресають, марна наша віра.
Віра, так.
Угу.
І фактично другий прихід Христа – це кульмінація того, що Він зробив при першому. Це його жертва, прощення, спасіння від гріха і визволення вже глобальне від гріха.
Ну, ви сказали, спасіння від гріха, це значить буде знищення гріха відбудеться. Це
Буде знищення гріха.
Однозначно.
третя причина. Це основна, скажімо, також одна з основних причин
Так, так.
І знищення гріха, вона вбирає в себе таку думку, що буде знищена і смерть.
приходу Христа. Угу.
Тобто смерті абсолютно вже її не буде існувати як такої.
Ну, фактично ми бачимо по Біблії, що вона не зразу буде знищена, та смерть, пригадуєте, тому що це буде аж після тисячолітнього царства буде знищення.
Ну, це ми розуміємо. Але коли прийде Христос, написано, що воскреснуть всі, побачать його кожне око.
Угу. Так, тобто ми бачимо, коли Христос прийде, забере праведників, забере з собою, так? І земля, якою буде земля тоді залишиться?
Ну, Біблія якраз пояснює, Господь говорить, що під час другого приходу Христа відбудеться воскресіння мертвих.
Ага.
Живі праведники, які вірили в Христа, будуть обновлені. І разом будуть підняті, як ми читаємо в першому посланні до Солунян апостола Павла, будуть підняті на небо. І 1000 років будуть на небі.
Ага. А земля?
А живі грішники на той час помруть, і разом з тими, хто не піднялися з грішниками з землі, не воскресли при першому воскресінні.
Вони помруть своїм життям, чи вони якось...
Від слави Божої при приході Христа вони не витримають того, да, і помруть.
Присутності Божої.
І після 1000 років ми читаємо в Об'явленні, таку в 20 розділі, що буде вже, як би можна сказати, повернення Христа з усіма спасеними знову на цю землю, де буде вже друге воскресіння, воскресіння всіх грішників, хто відмовився від того спасіння, яке Господь запропонував, от тоді буде остаточне вже знищення і диявола, і його ангелів, і гріха, і смерті, і грішників, і так далі.
І гріха.
Ну, ми вже перейшли також до того, як це буде виглядати.
Ну так, хронологія така, так.
Так, як воно буде, а як фізично буде виглядати цей другий прихід Ісуса Христа? Перший ми пам'ятаємо, в яслях, неприглядній, бідній сім'ї народився Господь. А от другий прихід Христа, як він прийде тоді?
Ну, різниця буде між першим приходом і другим приходом, тому що Святе Писання нам про це говорить. В Об'явленні 19 розділі, в 16 тексті, там говорить про те, що він прийде як цар над царями і Господь над господарями. Тобто він прийде у всій своїй славі і величі. І більше того, там і пророк Ісая говорить про те, що і Матвій також говорить про те, що в 24 розділі, 31 тексті з гучною сурмою, тобто таким чином, щоб всі могли не тільки побачити, але також, щоб могли почути.
Тобто це радикально протилежно. Як він прийшов тихенько перший раз, так навпаки буде голосно і велично другий
Так, звичайно.
Контраст дуже великий.
раз, величезний контраст.
Ну так, написано, що він прийде в славі Отця свого, і в своїй славі, і в славі ангелів усіх. Якщо від слави одного ангела військо, яке охороняло могилу Христа,
Так.
Впали.
впали як мертві, так, уявіть собі тьми тьми ангелів і слава Божа, як він з'явиться. Це неможливо просто.
Ну, ви знаєте, зараз до цього повернемося. Дорогі друзі, залишайтеся з нами. Ми зараз поговоримо чуть пізніше, як же буде виглядати другий прихід Ісуса Христа. Залишайтеся з нами. Отож, ми бачимо з Святого Письма, що Христос другий раз прийде в славі, в супроводі ангелів. Значить, вся земля, що буде робити вся земля, нас цікавить? Що на землі буде відбуватися в цей час?
Ну, от цікаво те, що з того писання написано, що в 24 розділ Івана від Матвія, 27 вірш, «Бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського». Тобто, другими словами, що так як само блискавка на небі, вона привертає увагу фактично всіх, всі її бачать, так само і прихід Христа. Він приверне увагу до себе всієї планети приверне на себе.
Увагу всієї планети. І ніхто не буде такого, щоб не знав цього.
Не буде, тому що і в об'явленні 1:7 написано, і побачить його кожне око.
Кожне око. Ото він із хмарами йде, хочу зачитати. І побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним.
Так, так.
Тобто всі побачать.
Угу.
Ми бачимо, якщо розчати, ми не встигаємо всі тексти назвати на нашій короткій нашій програмі, але бачимо, що одні скажуть, ось наш Бог, на якого ми уповали. Для одних це буде радісне таке очікування і бачення приходу Христа.
Угу. Угу.
Для інших ми читаємо в 16 розділі об'явлення, інші звернуться до скал, до гір, кажуть, впадіть на нас і сховайте нас від обличчя грядущого.
Ну, але земля велика, вона ж величезна планета.
От,
Як же вони зможуть одночасно побачити цю подію? Як це, як вони, наприклад, в одному місці це побачать локально? Якось як? Поясніть нам коротенько, як.
Ну, бачите, в Євангелії від Матвія сам Ісус Христос, коли описував про ознаки приходу, свого приходу, Він говорить, як блискавка приходить з заходу на схід.
Угу. Ну, так.
Тобто ми не можемо пояснити на сьогоднішній день, фізики і учені не можуть пояснити, як це блискавка діє. То як ми можемо пояснити, як Христос прийде на цю землю?
Ні, ну ми принцип бачимо, Значить, блискавка де відбувається?
так.
На небі. Значить, Христос теж має бути на небі. Якщо він буде на небі, а планета повертається, то вона й буде бачити це все, напевно.
Ну, ми
Так.
Фактично протягом
розуміємо, що для Бога нічого немає неможливого.
Так.
доби люди всі бачать сонце, яке сходить, так?
Так.
Протягом доби. Тому так само прихід Христа, він буде наближатися, да, от до землі. І фактично це наближення, його прихід, його в повітрі, да, якраз це буде змога всім під час цього побачити протягом певного часу оцей прихід.
Я думаю, що тут питання в тому, що ми можемо мати якісь припущення, як це буде, але я думаю, що для Господа нема проблем і розкрити нашу
Дякую.
З'явитися, так.
землю як листок паперу для того, щоб всі могли побачити його.
Основне те, що Святе Писання говорить про те, що всі його побачать.
Побачу.
Угу. Добре, дякую. Ну, а от я хочу запитати, коли це станеться? От ви чули, напевно, призначали дати, і люди вже чекали, а потім дійшло до того, що люди вже відносяться з іронією до цих дат, до всього цього. Коли це станеться?
Ну, дійсно, не було би тих думок і минуле, не було би тих дат, які назначалися, якби дійсно прислухалися, що Слово Боже
Як нам визначити, що от...
Я хочу звернути увагу знову ж таки на Євангелію від Матвія, 24 глава, коли учні з Христом сиділи на Оливній горі, і вони задають те саме питання: скажи нам, коли станеться це?
говорить. Да.
Угу.
І Христос не називає конкретної дати, Він говорить, що будуть певні ознаки. І ціла глава, 24 глава, вона фактично ціла глава описує про ознаки кінця світу. Євангеліє від Луки, 21 глава, описує.
Тобто ви, от я так дивлюся по принципу самого, ви не даєте конкретну якусь дату, не називаєте, а приводите признаки.
Конкретної дати не дав сам Христос. Так.
Що це за спосіб визначення приходу за допомогою признаків? Поясніть нам трошки більш детальніше оцей спосіб визначення. По признаках, що це значить? Чи є в природі аналогії якісь, які признаки будуть, так розкажіть.
Ну, фактично, бачите, в Біблії написано, як було під час Ноя, так буде і за часу приходу Христа. Тобто певні характеристики,
Але ми не знаємо, як було за стіною.
Але Христос сказав, коли ви бачите, що розпускаються дерева, значить скоро буде весна.
ну так описано.
Ага.
Так само говорить, якщо ви будете бачити ці признаки, значить скоро ось-ось я вже в дверях прийду.
Значить, ми бачимо, що фактично нема точної дати приходу весни.
Так.
Так, наприклад, 1 березня початок весни. Ну так, по календарю.
Ну,
Але не завжди, деколи зима затягує, а деколи швидше наступає.
так.
Так?
Часів Ною, то Святе Писання говорить, як то було. Їли, пили, женились, робили і не думали.
Угу.
Якщо тепер перевести таку паралель між нашим часом, то ми бачимо, що люди, на превеликий жаль, живуть одним днем.
Угу.
Я сьогодні візьму від життя все, що хочу, неважливо, якими методами, і живу сьогодні. Що буде завтра, то не знаю. Але і тому Святе Писання попереджає, як було того часу, так і теперішнього часу.
Ну, ми бачимо, що їли, пили, женились, виходили заміж і не думали. Ну, це зараз є. Так завжди було, в принципі. Так завжди було.
Ну, бачите, як наші глядачі можуть особисто прочитати Євангеліє від Матвія, 24 розділ, де ці є ознаки, да, які отакому.
Угу. Ну, хоч штрихами якісь моменти якісь.
Це в релігійному світі, в політичному світі, якщо так узагальнювати.
Ну, якщо... Давайте візьмемо нашу країну.
Угу.
Давайте ознаки, які стосуються суто сьогоднішнього часу. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо стати належить тому. Але все це початок терпінь породільних. Далі знову.
Тобто посилення військових конфліктів, так?
Так. Угу.
Усугублення військових конфліктів. Далі ще.
І проповідувана буде Євангеліє по цілому світі. Зараз Євангеліє проповідується відкрито по всіх масових засобах інформації.
Посилення проповіді
Да.
Так.
Євангелія, так?
Голод, мор, землетруси, тобто природні катаклізми, вони теж будуть посилюватися.
То таке відчуття, що це все глобально буде проходити. От якщо було колись локально, місцями, то там, то там, то там, то всі ці події будуть ставати глобальними. Ну, ми бачимо це, так?
Ну, я думаю, що ніхто не може заперечити, що нашу планету сьогодні і трясе, набагато сильніше.
Угу. І вона голодує
Ніж раніше було.
Як раніше
часто.
Угу.
було, катаклізми різні, заворушення різні, навіть от Біблія уточнює не просто війни, а навіть брат на брата, народ на народ. Тобто навіть ті братні народи, які колись були, жили в такій, здається, дружно, да, навіть між ними виникнуть недорозуміння і почнуться воєнні військові конфлікти.
Угу.
І ми, на жаль, свідками сьогодні цього, що відбувається.
Свідки, так, так.
Ми бачимо далі тут, в 21 тексті 24 розділу, далі Господь говорить: бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, і не буде. І далі, і коли б не вкоротилися ті дні, не спасла себе ніяка людина. Але через вибраних, Слово Боже каже, вибраних дні ті вкоротяться.
Тобто принцип такий, Бог контролює все, що відбувається на землі. Так? Тобто вкорочення днів, всі ці події, Бог все це бачить, контролює.
Настільки буде вже важко і жити, що просто такого ще часу не було, Слово Боже говорить.
Не було ніколи.
І далі Господь говорить також про таку ознаку, що восстануть лжепророки різні, лжехристи, де люди будуть говорити, йдіть там подивіться, ось там є такі, от Христос вже явився, вже прийшов.
Явилося щось так.
І далі 29-й текст каже, і зараз по скорботі тих днів сонце затмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться.
Угу. Тобто це якби ось такі признаки небесні, що починається останній період життя на землі, так?
Як серед народу, так і в природі будуть всі ці ознаки настільки видимі, що люди зможуть вже орієнтувати стосовно часу.
В природі.
Ну, мене цікавить ще одне питання. От як же бути людині? Як же бути людині, яка вірує в Бога? Як їй вижити в цей останній час? Що ви могли би порадити? Які самі основні моменти, признаки, ну, самі, вірніше, принципи поведінки?
Ну, цікаво, що євангелист Лука, якби в доданок до євангелиста Матвія говорить, коли ж стане збуватися все це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення.
Тобто події мали би пригноблювати, а ви що зробите?
Мали би пригноблювати, але от оцей погляд віри у
Навпаки.
Угу.
обітницю, що приходу Христа, що Він прийде і не закінчиться оця історія з землі от з знищенням таким, да, от без надії.
Угу.
А от прихід Христа, він як-ніяк, от сьогодні, на мою думку, як-ніяк актуальний. І от віруючі люди, і взагалі всі ми люди мали би звернути увагу на те, що Господи, гряди, тому що Ти наше спасіння. Якщо ти не прийдеш, то дійсно цей світ просто виродиться і знищить сам себе, і на цім кінець.
Так, дякую. Перше ми зрозуміли, <clears throat> якщо ці події останній час наступають, випростуйте плечі свої. Наступає прихід Христа. Скоро вже це станеться. Радійте тому, що це стається. Ще які.
Ну, Господь говорить, пильнуйте цей час.
Пильнуйте, слідкуйте за часом.
І ми читаємо про це в 24 розділі, 42, 44 тексті, де Господь особливо наголошує на цьому.
Ну, ти моліться.
Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш.
Далі, тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте про це.
Так. А як практично це от виконати, це повеління Христа? Пильнуйте. Що це значить пильнувати? Як це практично?
Практично можна пояснити на прикладі, який далі Ісус Христос описує в притчі про раба доброго, вірного і про раба злого.
Угу.
Той раб, який описаний вірним, це той, який сумлінно і чесно виконував свої обов'язки. Просто жив день у день так, наче от зараз має прийти пан. А злий раб, він думав собі, от пан забарився, він ще не скоро прийде, і він почав товаришувати і з п'яницями, і пити, і їсти, наче, от як говорили, як за часів Ноя. І фактично прийшов сам господар тоді, коли цей злий раб, він не сподівався. Тобто ми тут прямо і конкретно розуміємо, що пильнувати і бути вірними, це означає жити день у день чесно, у спілкуванні, свої обов'язки і чесно бути перед людьми, бути чесним перед людьми і мати тісне спілкування з самим Ісусом Христом.
Виконувати свої обов'язки перед Богом, так? Дякую.
Фактично, після 24 розділу, де 25 розділ, де Христос якраз пояснює, що означає бути готовим до приходу Христа. Він показує якраз через те, що мали каганці світлом і плюс оливу, ще 5 мудрих мали. Тобто це мати постійні про 10 дів.
Ви маєте на увазі притчу про дів.
Це як мати ці тісні відносини?
Тобто це як мати.
Угу.
Тобто треба постійно кожного дня мати цю залежність від Бога, бути з Господом. Друге, потім каже про таланти, притча йде. Тобто Бог дає нам дари, таланти тим, хто вірить у Господа, щоб ми могли ці таланти проявляти в дії. І вже в третій би притчі про козлів і вівці покаже, як використовувати ці дари. Тобто служити людям, розказати про цю блаженну надію, ділитися вістку, що скоро Христос прийде. І тому, коли ми про це розказуємо іншим, то і наша пильність, вона теж
Ага.
Зростає.
зростає, вона на місці.
Зростає.
Коли ми про це, як ми вже цитували, що за часів Ноя пили, їли, женилися і не думали. Коли головне міняється місцями з другорядним, так? Хоча в цьому нічого грішного немає,
Пріоритети.
Угу.
але коли воно витісняє головне, оцю пильність про те, що Христос скоро прийде, тоді починаються оці у нас проблеми, ми можемо просто несподіванка для нас бути прихід Христа.
Дякую. Дякую вам за вашу допомогу. Дорогі друзі, можливо, ви втомилися в житті, можливо, ви втратили близьких чи рідних, можливо, ви розчарувалися і не бачите сенсу життя. Але я хочу потішити вас від імені Господа. Ще небагато залишилося. Потерпіть ще трохи. Віруйте в Господа і надійтеся на Нього. Коли Він прийде, Він відновить справедливість. Він поверне тих, кого втратили ви, якщо ці люди були вірні Богу. Головне, зберігайте ви вірність Богу, щоб не втратити ту блаженну надію, яку Він подарував нам. Коли прийде на нашу землю, Він все це виконає, бо ті слова, які Він говорив, вони ніколи не залишалися невиконаними. Завжди Бог виконував своє слово і цей раз обов'язково виконає. Нехай Бог допоможе вам в цьому. До зустрічі.